Не кожна жінка має обов'язково будувати кар'єру і займатися сім'єю.
Згодна. Угу. 100%.
І я просто так скажу: от коли Марк народився, там йому ще року не було. Я пам'ятаю багато днів, коли я прям там залишався з Марком. Я просто на собі, я пам'ятаю, як я пройшов цей шлях, коли ти прям з ним весь день, і наскільки це складно, важко і просто нереально.
Хочеться втікти.
Я нічого не міг робити, крім того, що я був з малим. Нічого. Я не міг говорити по телефону, я не міг працювати, я нічого, я тільки був з ним. Реально, мені здається, що жінки, які народили, вони мають, ну, типу, вообще мають ніколи можуть не працювати. Їм мають просто пособі якесь платити, просто за те, що вони вже народили дитину, тому що це супер важка робота.
Ні, там платять 800 гривень.
Він точно ідеальний, Ксенія, він точно ідеальний.
Дивись, дивись, ні, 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 ну це клеймо таке зробили, знаєш, ідеальне, тому що так сприйняли, мені це дуже приємно, але я просто до того, що це важка робота. І, наприклад, дуже часто там люди, ну от зараз TikTok, Instagram, люди дивляться на інше життя, і їм здається, що всі встигають все.
Угу.
Типу, кар'єру будують, бізнес роблять, там десятками тисяч доларів заробляють. Це неправда. Це просто неправда, тому що ти або ти приділяєш увагу більше кар'єрі, або ти приділяєш увагу більше сім'ї. Я просто до того, що для того, щоб успішно бути жінкою як жінка, да, і мати хорошу здорову сім'ю, не обов'язково будувати кар'єру, бути там супер розкручений має бути інстаграм, супер красиве життя. Цього всього не треба.